Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про ситуацію у Бериславському районі зі світлом, газом, зв'язком, скільки людей проживає у районі та чи отримують вони допомогу. Ну і у чому є потреба, яка ситуація з обстрілами та чи реєструються люди на відшкодування за пошкоджене, зруйноване майно. До ефіру приєднається голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Нагадую, що ви можете завжди ставити свої питання у коментарі, і я їх буду зачитувати гостю. А мене звати Анастасія Друсінова, і ми починаємо наш ефір. Пане Володимире, доброго вечора.
Добрий вечір, студія.
Отже, хочу запитати вас, яка наразі ситуація у Бериславському районі зі світлом, газом, зв'язком, у яких населених пунктах є труднощі з цим?
Ну, ситуація з електрикою у нас не змінилася на сьогоднішній день. Із 151 населеного пункту 116 населених пунктів у нас має електропостачання, 35 населених пунктів, на жаль, залишаються без світла. 24 населені пункти, із них це ті населені пункти, які знаходяться в прифронтових громадах, які, на жаль, сьогодні під щоденним вогнем окупанта, на жаль, немає можливості поїхати сьогодні відновити світло. 11 населених пунктів – це ті населені пункти, які на сьогоднішній день там зовсім не проживають люди. Що стосується газопостачання, то газопостачання у нас сьогодні має 33 населених пункти із 37 газифікованих пунктів. Всі решта населені пункти користуються скрапленим газом. Зв'язок у нас на сьогоднішній день забезпечує 42 базові станції оператора мобільного зв'язку. На жаль, зв'язок нестабільний, а майже його зовсім немає. Це ті населені пункти, знову берегові населені пункти, які щодня обстрілюються ворогом.
Яка ситуація з водою?
З водопостачанням у нас теж є, проблеми в прифронтових громадах району. Туди вода доставляється бутильована або є в нас в деяких населених пунктах генератори, вона подається погодинно із скважин. Всі решта громад, які віддалені від лінії фронту, на сьогодні проблеми з водопостачанням немає.
Скільки приблизно людей проживає у районі?
На сьогоднішній день в районі проживає понад 35 тисяч людей. До повномасштабного вторгнення ця цифра складала 96 тисяч. На кінець 2024 року ця цифра складала близько 36 тисяч. Зараз ця цифра складає понад 35 тисяч. Ми бачимо, що все-таки деякі люди виїжджають із громад у більш безпечний регіон.
Тобто зараз тенденція така, що люди не повертаються, а навпаки виїжджають.
Так, люди, на жаль, не повертаються, тому що наразі ситуація складна, наразі ситуація неспокійна, тому люди ще побоюються повертатися до своїх осель.
Хто допомагає евакуюватись людям?
Ну, евакуація, як ви бачите, да, я хочу подякувати нашим героїчним працівникам поліції, тому що саме вони сьогодні допомагають нам евакуації, навіть благодійні фонди, різні громадські організації, на жаль, не заїжджають в ці гарячі точки, де щоденно літають БПЛА. Завдяки нашим мужнім працівникам поліції вони все-таки допомагають нам в цій евакуації. Як ви бачите, вони доставляють і важко поранених, і тих людей, які на сьогоднішній день бажають евакуюватися до більш безпечного регіону.
Якщо ніхто не доїжджає до цих населених пунктів, як там люди виживають?
Не доїжджає куди?
До тих населених пунктів ви щойно назвали, звідки евакуює поліція. Ви кажете, що не доїжджають туди волонтери та інші служби. От тут є також питання, а як з питанням, гуманітарна допомога, чи як там люди виживають у тих населених пунктах, куди ніхто не може, окрім поліції, доїхати?
Ну, це завдяки нашим військовим адміністраціям на місцях. В них є комунальні установи, да, це працівники, звичайні, які працюють в комунальних службах, ризикують своїм життям, перевозячи цю гуманітарну допомогу із населених пунктів, які більш небезпечні, тому що благодійні організації, громадські організації, на жаль, туди не доїжджають. Взяти, наприклад, місто Берислав, там от на цьому тижні вже декілька разів атакував ворог FPV-дронами пункт незламності. На тому пункті незламності проходила видача гуманітарної допомоги. Зараз це приміщення практично повністю зруйноване. Зараз керівництвом міської військової адміністрації вирішується питання перенести цей пункт видачі в інше місце, але ми бачимо, що сьогодні це дуже важко, тому що практично всі адмінбудівлі, всі будинки в Бериславі зруйновані. Тому єдиний вихід зараз для людей – це просто виїжджати звідти, тому що ситуація досить, досить складна.
Взагалі, яку допомогу можуть отримати місцеві жителі і з якими проблемними питаннями вони звертаються до влади?
Допомогу зараз люди отримують різноманітну, це починає від харчової продукції, це питна вода, це засоби гігієни, це вода, це одяг, речі. Також ще триває на сьогоднішній день опалювальний сезон, люди продовжують отримувати паливну деревину. На сьогоднішній день у нас потреба стояла по району, це 14 686 домогосподарств, потребували паливної деревини. На сьогодні 99,6% вже закрито, майже 100% ми цю потребу закрили завдяки нашим партнерам, завдяки нашим друзям, які доставляли як паливну деревину, так і надавали грошові кошти на придбання цієї паливної деревини.
До Бериславської громади прибув гуманітарний конвой ООН. Про це сьогодні повідомили на сторінці Херсонської ОВА. Пане Володимире, а яку допомогу мають отримати люди?
Це буде різноманітна допомога, це і ковдри, одяг, це електроприбори, і також це гігієна і продовольчий набор.
Яка ситуація зараз з обстрілами і чи реєструються люди на відшкодування за пошкоджене або зруйноване майно?
Ну, обстріли, на жаль, сьогодні не втихають у нашому районі. Ворог використовує різноманітне озброєння, починає це і артилерія, міномети, танки, БПЛА та керовані авіаційні бомби. На цьому тижні ворог застосовував керовані авіабомби по Милівській територіальній громаді та Новоолександрівській територіальній громаді. В Милівській територіальній громаді було пошкоджено понад 60 житлових будинків.
Також ворог не припиняє атакувати місто Берислав, використовуючи безпілотні літальні апарати. Так, на цьому тижні ворог декілька разів атакував один із навчальних закладів, також атакував з БПЛА приміщення гаражу біля медичної установи, в результаті чого автівка швидкої допомоги повністю згоріла. Тому обстріли не встихають і ми бачимо, що тільки вони посилюються. На жаль.
Чи можна отримати наразі медичні послуги у районі та чи є у людей доступ до ліків?
Я вибачаюсь, повернусь до компенсації, бо ви задавали це питання, я не озвучив.
Так, будь ласка.
Одна із проблем – це, звісно, компенсація. Вона дуже зараз багатьох людей турбує, тому що, на жаль, ті люди, ті домівки, які знаходяться в зоні активних бойових дій, сьогодні не можуть отримати компенсацію за зруйноване або пошкоджене житло. Сьогодні вже є законопроект, він підписаний, це, здається, 11161, він зараз знаходиться на підписі у президента. Цей закон дозволить все-таки тим людям, які знаходяться житло знаходиться в зоні активних бойових дій, отримувати компенсацію за пошкоджене або зруйноване житло навіть без огляду комісії, яка утворена при військових адміністраціях. Тобто це дуже такий гарний крок буде, і люди зможуть все-таки отримувати якусь компенсацію або сертифікати на житло і перебувати у інших регіонах. Сьогодні близько 5 тисяч заяв вже подано нашими мешканцями на пошкоджене житло. Вже 800, тобто да, майже 5 тисяч, із них 4015 заяв вже отримали позитивне рішення. Загальна сума виплат складає 692 мільйони гривень. Що стосується знищеного майна, то на сьогоднішній день заяв подано 1389, із них сформовано 838 житлових сертифікатів і 26 осіб вже виплатили кошти на придбання будинків. Тому ситуація щодо компенсації, щодо така сьогодні в нашому районі.
Ну і повернусь до питання щодо медицини. Чи надаються у районі зараз медичні послуги та чи є доступ до ліків у людей?
Ну, доступ до ліків, звісно, є, але не скрізь. Сьогодні у нас повноцінно функціонує дві лікарні: це Великоолександрівська та Нововоронцовська. Також в районі функціонують ФАПи. Завдяки <clears throat> благодійним організаціям, такі як Fortitude, громадська організація, вони їздять по нашим територіальним громадам, надаючи медичні послуги людям. Також на території району курсує в нас мобільний аптечний пункт. Він забезпечує 64 населених пункта. Люди можуть отримати будь-які ліки або скористатися програмою "Доступні ліки". Звісно, є проблема і з доступом до ліків, це в прифронтових громадах, тому що там, на жаль, ну, ні волонтери, ні громадські організації туди не їздять. І по можливості, завдяки ж, опять же, військових адміністрацій, працівників, які там працюють, вони доставляють цю гуманітарну допомогу до тих населених пунктів.
Також є питання, чи працюють магазини.
Магазини працюють. Магазини працюють в тих громадах, де це безпечно, звісно, в тих громадах, які на сьогодні під обстрілами, на жаль, вони не працюють.
І от таке питання, а чи є зв'язок з тими людьми, які знаходяться на тих територіях, куди не дістаються волонтери і важко доставити продукти харчування, ліки?
Зв'язок, я ж говорю, що в деяких населених пунктах ще можна додзвонитися, а деякі населені пункти, на жаль, зв'язка взагалі немає. Тому що там пошкоджені вишки мобільних операторів і, на жаль, поїхати їх полагодити, ну, не вдається можливо, на жаль.
Зрозуміло. А як тоді взагалі відомо стає, що от у такому-то населеному пункті є люди, і їм потрібна допомога?
Ну, туди періодично їздять працівники адміністрації військової, комунальні установи заїжджають, які доставляють туди гуманітарну допомогу. Вони от по видачі гуманітарної допомоги, вони ж видають їх по прізвищам людям. Таким чином вони бачать, скільки населення знаходиться в місті там, чи в тому населеному пункті. Тобто люди приходять, вони по прізвищам видають їм цю гуманітарну допомогу.
Так, мається на увазі з людьми, які залишилися без зв'язку і без допомоги. Як з ними можна зараз тримати зв'язок, розуміти якісь їх проблеми, пропонувати допомогу?
Ну, деякі люди намагаються дозванюватися, якимось чином вони виходять там десь на пагорб якийсь, десь, да, шукають зв'язок. Ну, місто повністю, не то, що повністю нема, да, зв'язку, тобто в деяких місцях дозвонитися можна, і вони шукають такі місця, тобто десь зв'язок краще, десь його взагалі немає.
Угу. Хочу також запитати вас про те, яка ситуація у Бериславі, чи багато там залишається місцевих мешканців і чи є там діти досі?
Ну, в самому місті зараз залишається проживати понад 800 чоловік. На жаль, діти є, і це три дитини. Три дитини – це одне із місць, де, на жаль, ми не змогли на сьогоднішній день вивезти їх, тому що батьки або переховуються в своїх будинках, або просто ховають тих дітей в підвалі і просто наражаючи їх і себе на небезпеку.
А скільки таких дітей лишилося там?
Три дитини. Три дитини – це стосується, да, міста Берислав.
Три дитини.
Працівники адміністрації вже подали матеріали до суду. Зараз вже в суді знаходяться ці матеріали. На жаль, іде судовий процес, і аби батьків притягнути до відповідальності за невиконання своїх батьківських обов'язків.
Відповідальність в чому буде полягати, якщо суд погодиться?
Я, на жаль, не суд, не знаю, яке суд прийме рішення, але хотілося все-таки, щоб батьки понесли хоч якусь відповідальність, щоб вони розуміли, що вони в першу чергу наражають на небезпеку, і вони своїх дітей, вони повинні відповідати за здоров'я і життя своїх дітей.
Угу.
А місто, яке щодня обстрілюється різноманітним озброєнням, вони навіть, знаєте, коли їх вивозиш, от деякі були родини навіть вивезли, вони побули, вони все одно повертаються туди, незважаючи на ті обстріли, які сьогодні там відбуваються. Хоча є в регіонах нормальні, можна знайти умови, ми з цим допоможемо, ми влаштуємо, аби тільки вони звідти виїхали. Але ж не хочуть вони, на жаль, чомусь, не знаю, різні причини, хто просто сидить, стереже свої будинки, хто когось влаштовує, мабуть, уже таке життя, хтось, може, звик до таких обстрілів. Ну, просто невідома позиція цих батьків, які просто не думають за життя своїх дітей.
Ну, давайте так, щоб, можливо, нас почують, і це, я думаю, важливо, якщо у вас є такі приклади, розповісти історію конкретну родини, яку ви допомогли влаштувати в іншу громаду, знайти там будинок або що. Будь ласка, розкажіть, поділіться, щоб інші теж знали, що це можливо.
Ми неодноразово висвітлювали цю інформацію на сайті районної адміністрації. Бериславська міська військова адміністрація висвітлює в себе на сайті. Я ще раз закликаю, прошу людей, які залишаються в місті, тим паче тих людей, у кого є діти, виїжджати. Є місця, є дуже гарні умови. Це можна знайти різні регіони, не кажучи за Херсонську область. Навіть можна поїхати за кордон. Ми допоможемо і з працевлаштуванням, і з документами, якщо в цьому буде необхідність. Це я вам обіцяю. Тому в цьому нема нічого страшного, просто ваше бажання і все.
Також є питання від глядачки, чи відомо щось про дітей, які провалилися під лід?
Так, відомо. На жаль, 3 дитини загинуло. Пошукова операція тривала майже 2 доби. Знайшли спочатку хлопчика і дівчинку в перший день, на другий день вже дістали хлопчика. Діти просто без нагляду батьків гуляли на льду. Одна із сусідських дівчин, їй 16 років, почула, як кличуть на допомогу, кинулась туди на лід, побачила, що тонуть діти. Вона схопила одну дівчинку, намагалася її витягти. Це побачив один із чоловіків і витягнув вже цих двох дівчат, тому що ця дівчинка, яка кинула 16-річна перша на допомогу, вона теж, на жаль, пішла під лід. Тобто вона хотіла спасти дівчинку, да, сама потрапила в пастку, і чоловік, який почув, що кричать дівчата, вже витягнув цих двох дівчат. А 3 дитини, на жаль, пішли під воду. То така ситуація. Я вдячний, до речі, працівникам ДСНС, водолазам, які приймали участь в цьому, тому що в таких важких умовах все-таки знайшли тіла і повернули матері.
Пане Володимире, можливо, у вас є якісь застереження щодо безпеки дітей у громаді для батьків?
Ну, застереження, звісно, є. І я закликаю всіх батьків, будьте обережними. Сьогодні ще морозна погода. На жаль, лід стоїть, і не пускайте, будь ласка, своїх дітей на лід, тому що ви бачите, чим це закінчиться. До речі, вчора Буквально повертаючись там з роботи, і побачив просто, як на воді сидять риболови, да, а по льду ходить мати із маленькою дитиною. От я підійшов, говорю, ну от вас не навчила та ситуація, яка трапилася в Довговому, так? Ви ж знаєте, да, я чула, я бачила, не знаю, кажу, ну так а навіщо? От стоять таблички, навіщо ви пішли на лід і ще й повели туди дитину? Так я ж тут, якщо я там, ну, допоможу їй. Ну, тобто люди не розуміють, знаючи, що була напередодні така ситуація з дітьми, і вони все одно йдуть з дітьми на лід. Ну, просто вам приклад. Тому, звісно, я закликаю від батьків більше так не робити.
Да, особливо у ці часи, коли зараз лід вже досить крихкий, може бути так, що да, вночі морозно, вдень тепліше, і тому важливо слідкувати за тим, де перебувають діти.
На 100%.
Пане Володимире, дякую, що сьогодні приєдналися і відповідали на питання. Бережіть себе і на все добре.
Дякую. І ви теж. На все добре.
Нагадую, що ви можете читати і дізнаватися більше про події Херсонщини та Херсона на сторінках наших соціальних мереж. Тож, будь ласка, підпишіться на Facebook «Вгору», також ми є у Телеграмі, в Інстаграмі, у Тіктоці. Ну і також закликаю підписуватися на YouTube. До речі, ваші зауваження, пропозиції вітаються у коментарях на нашому каналі, обов'язково їх будемо читати. До речі, чому ми запросили сьогодні пана Володимира говорити про Берислав, тому що ви просили нас в одному з коментарів інформацію щодо Берислава, тому от дізналися все, що там зараз відбувається від пана Володимира. Ну і хочу також нагадати, що на нашому Ютубі вийшов сюжет про секцію рукопашного бою у Херсоні, ну і як там тренуються діти. Ви можете подивитися це відео за посиланням, яке я залишила у коментарях. Також, щоб ви могли продовжувати, щоб ми, команда «Вгору», могли продовжувати створювати подібні сюжети, показувати життя херсонців, підтримуйте «Вгору» щомісячною підпискою від 50 гривень на місяць. Ваша підтримка зараз є дуже важливою для нас. Посилання на спільноту ви можете знайти в описі під цим відео, а також у нас в коментарях. Ну і, звісно, ви можете ще звернутися до нас і написати нам у чат-бот у Телеграмі «Вгору» щодо тем наступних ефірів, якщо у вас є пропозиції або зауваження, і ви можете писати не тільки у коментарі, а також у чат-бот «Вгору Ньюс».
Тож, будь ласка, робіть це. Ми залишили багато можливостей зробити це приватно, також або в коментарях відкрито, як вам краще. Ну і, звісно, що нагадую про можливість звертатися за фаховою консультацією юристів Фонду милосердя та здоров'я за безоплатною правовою допомогою. Номери телефонів на екрані. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. На сьогодні все. Я дякую вам, що були з нами, і до нових зустрічей вже наступного тижня. Бережіть себе і гарних